Мільйони гривень та золоті зливки. У квартирі впійманого на хабарі виконувача обов'язків ректора НАУ Володимира Харченка детективи НАБУ провели обшук. Як повідомляє прес-служба СБУ, знайшли різної валюти майже на 5 мільйонів гривень, 10 банківських карток, 9 злитків золота. Нагадаю, напередодні очільника столичного вишу затримали на хабарі в 170 тисяч євро. Гроші він вимагав за поновлення на посаді професора університету і, як повідомили в Міносвіти, Харченка від виконання обов'язків ректора вже звільнили. Зробили це на підставі рішення комісії з перевірки скарги звернень громадян 23 серпня. І повідомлення про підозру в хабарництві Володимиру Харченку вручили сьогодні в лікарні. Тоді він потрапив ще напередодні, як розказав нашому кореспонденту адвокат, у його підзахисного гіпертонічний криз. Олексій Гоман зараз із нами на прямому зв'язку з лікарні. Олексію, то чи підтвердили діагноз лікарі?
Позаду мене зараз лікарня, в якій знаходиться Володимир Харченко. Сьогодні медики його стан здоров'я не коментують. Його палата на другому поверсі, її охороняють, але до екс-ректора пустили родичів. Але вони спілкуватися із журналістами не захотіли. Попри заяву антикорупційного бюро про те, що сьогодні йому була вручена підозра прямо в палаті лікарні, до суду для обрання запобіжного заходу екс-ректор сьогодні не поїде через стан здоров'я. Про це нам розказав його адвокат.
Мій підзахисний в дуже важкому стані. У нього тиск 160 на 100, і тобто він фізично не може виїхати до суду. Хоча вони настаювали. Розумієте, 130 сторінок, аркушів. Це ж треба їх вивчити. А при такому стані здоров'я він не може нормально, я ж ще раз хочу, вивчити ці матеріали для того, та надавати суду якісь пояснення, спростовувати чи підтверджувати це.
До того ж, адвокат зазначив, що скоріш за все судове засідання у справі Харченка відбудеться в понеділок, бо підозрюваному потрібно вивчити текст підозри, а через стан здоров'я він це зробити не може. Зазвичай на цю процедуру надається декілька годин, але через високий тиск пана Харченка йому надали більше часу. Нагадаю, що екс-ректору загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. Студія.
Дякую. Це був Олексій Гоман зі столичної лікарні, де перебуває тепер уже колишній очільник Національного авіаційного університету Володимир Харченко. Його підозрюють у хабарництві.